Привіт, мої хороші! Це мій тихий рай. У нас знову поповнення, але не знаю, що з цим поповненням буде. Е, на одному гнізді сиділо дві гуски і почали лупитися, а коли вони сиділи, ну, доносили і доносили яйця, і не знаю, скільки вони будуть лупитися. І вчора забрала цих, а сьогодні пустили, що одна перелякана, що друга перелякана, не знаю, буде з ними чи не буде, але закрила тут, хай поки місь, може, привикне. А я вийшла знову на город. Вчора нічого не робила ввечері, бо пройшов дощик. А сьогодні скільки встигну, почищу сині і хочу застелити соломою під низом. Друзі, дивіться. Лізуть прямо страшне. О, дорога йде так, як потрібно їм. Дивіться. Ну. І хто зна куди. Пробачте, дорогенькі, але ви мені шкодите. Тому приходиться з вами боротися. Ну от, постригла свої баклажани, бачите, низом все поприбирала. Зараз займаюся перцями. Бачите, які густі. І ось дивіться, це я вже почистила. Бачите, все видно, все свободно. Ось, цей ще не почищений, бачите? Мурчик, о, помощник. Як не один, то другий. Да. Ага, помощник прийшов. Ось так, друзі, почистила, дивіться. Видно, де квіточка яка, листочок, все, все е, ну, доступне, доступне повітря і, і сонечко, і їм, ну, одне одному не мішають, тому що було б багато листя і ще гілочок, і це я все прибираю, ось, бачите, оставляю все по одному. Тут була гілочка, я її зламала, тут ось була гілочка, я її зламала. Отак все прибирається, щоб було їм просторо. Ось ще, дивіться. Ага, це ні. Тут треба одну. Дуже погано, коли вирощується по дві рослинки. Я мала вирощувати по одній, але деякі посадила по дві штуки, і бачите, незручно. Вони одне одному мішають. Ну і так ось, бачите.
Повністю ряд прочистила. Зараз просапаю. Поміду... Цих перців, звичайно, щось я мало посадила, я там досаджувала і, мабуть, ще досаджу. У мене там ще є розсада, то може щось буде, якийсь перчик. Хай на кущику один-два, але все одно буде. Так що не знаю, поки між сапаю, а потім буде видно, бо вже сонечко піднімається гарно. Ну от, друзі, просапала в ряду, пройшла культиватором міждурядку, поки що можливість є, бо так бур'яна нема, але портулак лізе, потім вже неможливо буде його з ним боротися. І позасипала соломою, де більше кусти більше насипала, де менше менше. Але ось якось так попрацювала, вже жарко дуже. Так що йду до двору, до хати, щось буду друге робити. Ну і от наше господарство. З гусенятами вона нормально. Просто, видно, злякалася, бо нове місце. І тому, а так накриває гусенят. Ось, кинула травички, гукає їх їсти. Вони ходять коло неї, але не знаю, мені вони не треба. Залишати не хочу, ну побачимо. І он красуня сидить. Бачите, це вони тут вдвох сиділи. Ну і ще ось нарешті зацепила свої кручені паничі за шпагат і просапала тут. Бачите, я не знаю, такі маленькі. Тут ще й сапало вершок, ну там в другу сторону йде, я думаю, не знаю, які вони будуть. Ну, вже виростуть, побачимо, може того, що пізно посадила. Також тут просапала і тут також просапала. Вже хоч тут порядок. І там трохи повиривала бур'яни, аж світліше стало. І зараз хочу ще зайнятися виноградом, бо я його ще запустила. Ще зроблю виноград, а тоді, мабуть, все. Друзі, я не великий спеціаліст, але ось ці всі молоді, це все треба прибирати. Ось, бачите, в пазухи йдуть. Ось дивимося, гронка. Раз, два. І обрізаємо гілку геть. Отак. І прибираємо оці всі пасинки. Оці прибираємо. Вона так в другу. Отак. І цей прибираємо. Тут ще й виноград якийсь я теж прибираємо. Оцей на краю лишаємо. Це прибираємо.
Тому що сила буде йти на, на листя, на гілочки і не буде винограда. Я і так, здається, багато винограда лишила. Зараз буду дивитися, може проріджувати. Всі внизу, ось бачите, все, що внизу, я все прибираю. Всі ці молоді, вони не потрібні. Тим більше, куди вони будуть лізти. Вже кущ сформований, то ці всі не потрібні. А силу тянуть. О, все. Прибираємо. Ось, дивіться, іде грона і пасинок. Обов'язково прибираємо. Він не потрібен. Це якась гілочка обрізати. Коротше, всі пасинки, які йдуть нижче грона і вище, вище грони, оставляємо два міжвузля. І ось, бачите, я лишила два міжвузля, пішла далі віточка, гілочка. Ось о, перший росточок і обрізаємо. Ну от, друзі, трохи розчистила. Треба підв'язувати, але вже по такій спекі не буду. Ось, бачите, скільки нарізала. І цей довгенький також розчистила і також треба підв'язати. А так, позрізала навіть деякі грони, буду підв'язувати, ще подивлюсь, може щось зріжу, бо це для цього куща дуже великий, велика нагрузка йде. І ось сьогодні ще розцвіли жовті лілії. І починає рожева розквітати, але ще не відкрилася. Ось, бачите, така. Ну, розкриється, я покажу. Оце в нас гроза пройшла. Я думала, і хату зірве. Подивіться, все пообривало. Сітка висить, живьом повиривало. Вийшла подивитися, що тут на городі робиться. Парник вроді все нормально. О, дивіться, доріжку прямо зірвало бумагу. Треба поправити. Так, наче нормально.
О, там бочку перевернуло, треба піти підняти. Оце пронеслося, це кошмар. Добре, що гуску з гусенятами вспіла загнати в сарай. То були б, мабуть, потопилися. Таке лило і таке рвало, що страшне. Ще гримить, але вже пройшло далі. Дивіться, яке небо. Там уже вияснюється, а туди он пішло. Геть і світло пропало. І вже знову виходить сонечко і пече страшне. Знову була вернулась гроза, але вже не така страшна, як була, трошки пройшовши дощик. І вже вечеріє. Ось так пройшов у нас день сьогодні. А з вами прощаюся. Дякую всім за, за лайки, дякую за коментарі, дякую за підписки. І прощаюсь на цьому з вами. До нових зустрічей. Пока.